Бажаючи вам міцного здоров'я і гарного настрою, вас вітає програма «Здоровенькі були». Тож на каналі «Житомир» засідання гумористичного чоловічого клубу. І щоб більше розказати, будемо розпочинати. <laughs> Отож, вранці, вранці сидить дід і баба, снідають. Баба діда тільки хлабись ложкою по лобі. Дід, ти, що ти, стара, чого ти, стара? Та ти всю ніч хропів, ти ну всю ніч хропів, ух, я згадаю, аж не можу. Сидять далі, їдять, їдять. Дід тільки хлабись бабу ложкою по лобі. Чого ти, старий дурню, що таке? А чого ти чавкаєш? Баба опустила голову. Сидять, їдять, баба не чавкає. Дід хлабись бабу по лобі знову ложкою. Ну чого ти, старий дур, я ж уже ж не чавкаю. Так що чавкала, як згадаю, ух, не можу.
Кум дзвонить до кума, каже: "Куме, привіт! Давно тебе не бачив, чим займаємося?" Та, каже, докторську фігачу. Що, дисертацію? Ні, колбасу.
Діду, чув нову теревеньку? В школах для нових українців дозволили за двійку відшмагати вчителя.
Нє, Юрчику, я чув ще кращу теревеньку. У англійської королеви її улюбленого кота зранку вилизує слуга.
Алло, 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 швидка, швидка, приїздіть скоріше. Я обидві руки зламав. Так як же ви телефонуєте? Та не собі зламав, тещі.
Теща просить зятя: "Зятьок, як я помру, не зривайте мене в землю. Краще ви мене спаліть, а попіл розсипте по подвір'ю". Е, ні, мама, нема дурнів, чуть вітер подує, і ви вже в хаті.
Жінки, любі наші, е, якось е, охайніше, бережливіше відносьтесь до чоловіків, бо їх дуже-дуже мало. Спіймали ввечері, відпустіть вранці.
Вранці, якщо ви встали з лівої ноги, то буде все добре. Якщо з правої, то буде ще краще. А якщо не можете зовсім встати, значить, добре було вчора.
Ех, хлопці, а це в молодості я випивав відро пива, а зараз не можу, пів відра тільки можу. А що таке, здоров'ям слабі стали? Та ні, бачиш, морда далі як пів відра не влазить.
А це народна мудрость. Якщо кожний день робить з утра до вечора і ніколи не віддихать, то ви будете самою багатим, будете самою багатою людиною на кладбищі.
Діду, чуєш, а в мене до тебе трошки таке інтимне питання. От ти з бабою прожив вже, ну, вже дванадцять років. От ти під час е, займання, о, займатись коханням з нею, да, ти якось до неї звертаєшся?
Конечно, тільки якщо телефон є поряд.
Ой, дівчата, мій чоловік був алкоголіком, і я його відвела до доктора Майорова. Тепер доктор Майоров теж алкоголік.
Э, Гиви, дорогой, такой таблетки, знаешь, Виагра. Эй, слушай, Ара, а для чего они? Ну как, чтоб ты, как мужчина, за ночь смог два-три раза. Вах, два-три раза. Успокоительный, что ли?
Та же тема. Кацо, привет, привет. Слышишь, Кацо, ты помидор любишь? Кушать да, а так нет.
Вечором у барі сидить чоловік, тут йому жінка дзвонить. Любий, мені без тебе не спиться. Да? То приїжджай, будемо спиватися вместе. <laughs>
Хлопці, а скоро у Житомирі буде прикольний гурт «Наші друзі Дзідзьо». Ну, минулого разу, коли вони приїздили сюди, то були нашими гостями. І я хочу згадати цей випадок. Тобто рубрика «Гість клубу».
Дзідзьо!
Дзідзьо!
Дзідзьо, Дзідзьо, так, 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 то і я мегапопулярний Дзідзьо.
Дзідзьо! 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 Отже, от Дзідзьо сам командарм. От тепер Лесик і Юлік.
Лесик, Юлік.
Юлік, так. Ну, е, попереджаю.
Для тих, хто не знає, я двоюрідний брат Миколая, троюрідний брат Діда Мороза.
О, а вони, а вони, до речі, до речі, троюрідні брати, наскільки я знаю, да?
Мегапопулярний Дзідзьо. Вони троюрідні брати, так.
Да. Отже, ви в Житомирі, у вас насичена програма, тому що ви вже тільки заїхали до Житомира, як сказав, ви побачили тільки наші ці ліхтарі і відразу до Житомирської хвилі.
Христинка моя маленька, привіт! Що, яке в тебе питання до мене? От іменно за то я люблю всіх чоловік. Ха-ха-ха, без лівчика мала.
Тур закінчується у Житомирі чи далі продовжується?
Про тур. Та яке, я думаю, що тільки починається. Починається до того концерту, який відбудеться після Пасхи. Після Пасхи. До речі, це концертний тур в підтримку нашого альбому, який називається мегапопулярного альбому «Ха-ха-ха». Там всі наші е, популярні пісні. І, до речі, Ми в лютому ще раз будемо в Бердичеві біля Житомира.
Чудово, чудово, чудово.
Та, так що, так що, і в Житомирі теж. Так що п- приходьте нині, приходьте е, в лютому і вигравайте зразу зі сцени, вигравайте компакт-диски, е, вигравайте е, календарі, і, і ми будемо гарно співати, до речі, наживо.
Добре.
Я ще раз, я звертаюся зараз до всіх артистів. Коли я побачу, що ви співаєте під фанеру, дурте людей, я візьму, я візьму арматуру, арматуру, арматуру в руки, грубшу, і, і буду бити по литках.
О! Качалку, качалку, качалку. Ось такий дзідзьо. От. А тепер от я Лесику хочу задати запитання. Я знаю, він е, е, риболовлею займається. Що там, як там? Це на карася чи на так, чи на, на хижака? Як?
Я черговий раз ходжу на золоту рибку.
А, <laughs> на золоту рибку спіймав.
Та, та, ні, ну, але чув, як дзідзьо, як Дзідзьо співав, знаєте.
Ой, Дзідзьо золоту рибку спіймав.
Чи, чи, ні, ні, Трипа...
Це, розказати чи
Ні, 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 ні. Знаєте, що таке золота рибка для Лесика? Риба лин. Він раз лапав, о, дідю, я, я золоту рибку злапав.
А,
Я подивився, слухайте, то лин!
Лин.
А він думає, що це золота рибка. Вона така жовтувато-зеленим віддає.
Так, мені цікаво, хлопці, от ви всі маєте вищу музичну освіту, але чомусь Юлік має вищу освіту в Італії. То що, дійсно в Італії?
Так, сім років.
О, бо, о Боже!
Говори на італійській, розкажи щось.
А, а, а бельканто, а тенором можна заспівати?
Тенором? Ні, то у нас дідьо співає тенором.
А, дзідзьо тенором.
Sul mare luccica la strada d'argento, placida l'onda, prospera il vento.
Браво, бравісимо! Чудово, браво! Отже, сьогодні концерт у вас.
Що ти махаєш? Ну високо було, що махаєш?
Да, він каже вище, вище, вище.
Що ти махаєш?
Він каже, він каже вище, вище, <laughs> ще вище. Е, я прошу вас дозволу, ну, можна я в ефірі в своєму прокручу ваш, вашу пісню.
Нічого собі, та треба? Треба!
Каділак, все, спасибі, спасибі.
Каділак або сама-сама. Три, чотири. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, во-о-о. Я давним-давно хотів пересісти з Жигулів на великий каділак, до упора повний бак. Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, панти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дідьо номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене дідьо номера, помахай мені, папа. Во-о-о, во-о-о. Во-о-о, О-оу, о-о-оу. Їду в місто і в село, а на хвилях радіо рано, вечір і вночі крутяться мої пісні. Каділак не Жигулі, та дійствительно мені за каналом повезло. Круто, о-о-о-о-о. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене ці номера, помахай мені, папа. В мене ці номера, помахай мені, па-па-па-па. В мене ці номера, помахай мені, папа.
У нас такий звичай, хто буває у нас в гостях, той дарить телеглядачам побрехеньку, тобто анекдота.
Добре.
З кого почнемо?
З мене а? Лежить баба і дідо, серпень, вони ся накрили периною, серпень, жара на дворі, і дивляться, і дивляться серіал. І стара якраз до нього лежить дупою.
Ага.
Ну, а вона каже, а він каже до неї, каже, стара, обернися до мене лицем. <laughs> Я чекаю, що це ще не кінець.
Чи...
Стара, стара, обернися до мене лицем. лицем. А, а вона каже, ти що, мене будеш цілувати? Ні, пукай до стіни.
Опа!
Хочете ще гостріше чи ні?
Лесик, Лесик ще гучніше. Да, Лесик.
Ще гостріше. Злапав дідю золоту рибку черговий раз. І такі дурні бажання, е, три бажання, відпущу і так далі. Каже, е, перше бажання, хай Китай на Росію піде. Та ви що, та для чого тобі то? Ну ладно, давай друге бажання, хай Росія на Китай. Та що тобі встало в тому всьому? Добре, ну третє бажання. І так. Ну, ти можеш зробити, щоб моя баба була така красива, як та царівна звідти. Та подумала рибка і каже, слухай, що там тебе перше бажання було? <laughs>
Ну, я знаю, у вас обмаль часу, тобто я вас відпускаю, але я хочу побажати побажання на князь. Я знаю, що ви е, ну, дуже, дуже така дружній, дружній гурт. Знаю, що ви дружите сім'ями, і брати, і сестри. І, коротше говоря, я ж бажаю вам, щоб ви були таким дружні до кінця свого життя творчого. Бажаю творчих успіхів. Веселіть нас, а ми будемо веселити з вами разом людей.
Дякую, люди, не забувайте, відкривайте час від часу форточку і дихайте, дихайте свіжим повітрям.
Дякую.
І не тримайте в собі, будуть животи боліти. Смійтеся, кажу вам. Мега популярний хто? Дзідзьо!
Ну що ж, будемо чекати в гості гурт «Дзідзьо» у Житомирі. Так, і знову зустрінемось, напевне, з ними. А ми продовжуємо. Гуморинки.
Кум один купив турпутівку в Африку, приходить до другого, кума розкаже, я от в Африку поїду, а другий кум і каже, слухай, куме, оце ти будеш в Африці, спички ховай в надіжне місто, но тільки не в труси. А чого не в труси? Зустрінеш лева, отсиріють.
<laughs> Баба під час інтимної сцени звертається до діда, каже: скажи мені щось хороше.
Ну, будь ласка, зайчик.
А скажи більше.
Добре, отара зайчиків.
Заходить до продуктового магазину е, нарік, е, е, наркоман, да, і каже, дайте мені кілограм молока. Продавщиця каже, ми на кілограм не продаємо. Він каже, тоді дайте дев'яносто вісім сантиметрів молока. Жінка зрозуміла, що щось тут не так, вона відповідає йому з гумором, вам шматком чи порізати? Він каже, мені все рівно, я на ровері. <laughs>
Двохрічна онука довела до інфаркту стару бабусю тим, що ходила по квартирі і товмачила: «Кайся і молись! Кайся і молись!» Вечором з'ясувалося, що вона просто просила, просила поставити мультик «Карлсон і малыш».
Ну, а зараз е, жарт з-за кордону, з Брукліну. Нас там теж дивиться. Привіт, батько тобі. Від мене. Ось, е, з Брукліну. Абрашенька, боже мой, Абраша, ты же полный неудачник, Абраша. Вот смотри, сколько лет ты уже живешь за мой счет в моей квартире. Абраша, я тебя обстирываю, я тебя кормлю. Абраша, еще вдобавок я с тобой сплю. Какой же ты неудачник. Ой, Сарочка, и после этого я неудачник.
Та ж тема, двоє євреїв, він і вона, прийшли до академічного театру імені Кочерги, і якраз іде дуель, на сцені дуель, і він заснув, вона його будить. Мойша, пока ты спал, один джентльмен другому послал вызов. Да? И шо, другой едет?
Привіт Брукліну. А зараз, е, е, зараз і для вас, і для всього світу рубрика «А у нас Ютуб».
Фізкульт, привіт, леді і міледі! З вами Вітьок і Ютуб канає на каналі Житомир. Мої корішки решили поприкалуватися над пасажирами ліфта. У пасажирів буквально ушла земля из-под ног. Дивіться самі. Масажист – це єдина людина, яка получає від баби бабки за то, за що інші получають по пиці. Дивіться самі. Ми з коришками якось пошли на кабана. Кабан не прийшов. Ну ми й наклались, як свині. І тут прийшов кабан. Ибо охота – дело тонкое.
Давай. Давай, вали. Че ти як всрався стоїш? Стріляй нормально.
Вадимович, в мене цьому, як воно, подорожньому листу.
Це була рубрика, яка стала улюбленою для багатьох, а у нас Ютуб. От, ну і футбольний матч. Коментатор. І нарешті на двадцять п'ятій хвилині на стадіоні сталося те, чого чекали тисячі болільників. На стадіон завезли свіже пиво. <laughs>
Ну, анекдоты от дяди Сережи с синагоги.
Від сусіда.
Да, <laughs> сусіда. Роза Марковна, вы не против поужинать со мной вместе? Что вы, Йосип Абрамович, конечно, не против. Хорошо. Тогда ровно в двадцать ноль ноль у вас дома.
Свіжа теревенька від Ігоря Грача. Приходить депутат до знахаря і питає, а до чого сниться картопля?
Звісно, до чого. Або весною посадять, або осінню приберуть.
Ну і ця гуморинка від мого лівого флангу, від театралів Юрка Тарасенко і Олександра Шкарупи. У суді, значить, суддя задає запитання. Підсудний, ви визнаєте, що намагалися пройти в нетверезому вигляді до театру? Ой, визнаю, визнаю, визнаю. На, на тверезу голову мені б у голову це не прийшло.
Дзвоню другу на мобільник, довго не бере, потім взяв, захекався, я кажу, що ти там таке, чого трубку не брав? Та я то зайнят був. Що ж ти робив? Та то зайву вагу скидав. О, на тренажері? Чому на тренажері? На унітазі.
На, на, то, на тому світі чоловік зустрічає жінку, такий бачить її і каже: "Йо-майо, ти мені все життя зіпсувала, а зараз і смерть зіпсуєш".
Двоє друзів розмовляють, кажуть: друже, а ти знаєш, що це оце за діти такі, що це зачаті з помощю Віагри? Що це за діти такі? Да, я знаю, це такі діти, що стоять відразу після народження. <laughs>
Компанія. Хлопці, хлопці, а давайте Наталку розіграємо. Замість мінералки і шклянку налімо горілки. Чуваки, давайте краще мене так розіграємо. <laughs>
Професор вертається додому після командировки і на день раніше. І застає свого колегу дома разом зі своєю жінкою. Він каже: «И что вы мне можете сказать по этому поводу, как интеллигентный человек?» Другий каже: «А как интеллигент интеллигенту? Да. Стукать надо!»
Діду, а що ти завтра будеш робити?
Як що? Змію буду в повітря запускати.
Ні, дід, н- кажуть, не змію, а змія.
Нє, Юрчику, змію я тещу на літак посадю.
Е, ну, це значить, е, японці винайшли спиртягу сто п'ятдесят градусів. І вирішили, значить, випробувати її. На ком не випробували, значить, япо-, там і японці, і французи згорають всі зразу випивши. Приїхали на Україну, дивляться, трак-, трактор їде. До тракториста дали спиртяги, той випив, кашлянув, поїхав, сів в трактор, їхав, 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 вискакуєш із трактора, повалявся, повалявся по землі, знову <laughs> сів в трактор, поїхав. Знову вискакує, повалявся, повалявся по землі, знову сів в трактор, поїхав, знову зупинився. Ну, що таке? А чого ти по землі? Та, каже, спиртяга клас. Ну тільки як кашлянеш, фуфайка загорається. <laughs>
Сусіда в мене огрядний такий жаліється. Кажу, що таке? Та зять з Москви, каже, подарував нового холодильника з якимись звуковими технологіями. Ну і що? Та що, після дев'ятнадцяти підходжу, щоб щось з'їсти, а він мені: буде день, буде і пища, буде день, буде і пища.
Гості е, ходять по хаті, м, а там багато-багато е, голів м, різних е, з- звірів. Ну, вони так дивляться на це все, до господині підходять і, і питають: а ваш чоловік, напевно, був дуже гарним мисливцем. Та ні, дуже поганим ветеринаром.
Ну, це е, закінчилось раллі, і того, що прийшов другий, журналіст запитує. Каже, ну ви не виграли, прийшли другим, ну то таке. Але ж скажіть, як вам сподобалась сама гонка? Сама гонка сподобалась, тому й прийшов другим.
Я вам в кінці, хлопці, скажу таке, що жінка завжди під пристальним поглядом. Красива жінка тішить чоловічий погляд, а некрасива жіночий. <laughs> Це була остання гуморинка в нашій передачі. А на цьому слові бувайте здорові!